Е, от у мене є фотографії подій на Осокорках, і тут видно садизм і жорстокість. Не питання в тому, хто правий чи ні. Питання в тому, що е, працівники е, органів внутрішніх справ в Києві, яких ви очолюєте, і це не єдиний випадок, е, застосовують силу і садизм. Е, чотирнадцятого жовтня були покатовані люди в райвідділках, потім більшість з них відпущена. Мене і колегу Лозового не допускали до катованих. Це дуже серйозні речі. Ви провокуєте людей. Ви провокуєте. Всі ми знаємо, що Майдан почався саме з Врадіївки. Не провокуйте, будь ласка, людей. І чи будуть покарані особи, які вибивають людям зуби? А це факт.
Труять газом.
Я прошу, про, про які зуби йде мова, скажіть, бо я...
Дай, дай, включи, включіть, я закінчу. десять секунд, будь ласка.
Да. Я прошу, з приводу, пане Мосійчук, з приводу провокації.
Е, та почекайте, дайте десять секунд закінчити.
Повір.
Я голова комісії, я не можу допроситися, щоб прийшов хтось на засідання комісії, то хоч на сесії дайте задати.
Фракції є регламент. Так ви мені разу не говорили, я б до вас йшов з задоволенням.
Да, в мене листи є. В мене листи є зареєстровані і не один. Я знаю, як говорять на трибунах. Дайте десять секунд закінчити.
десять секунд, дайте Мосійчуку закінчити.
Е, і наостанок у мене питання. Скажіть, яку посаду в органах внутрішніх справ ви обіймали з вересня минулого року по лютий цього року? Це дуже важливо. Особисто я був, мене газом травили на подвір'ї Голосіївського райвідділу.
Ну я скажу відверто, давайте так. Я отримую заяви про порушення законодавства і по них реагую. То, що ви кажете, газом травили, я такої заяви не бачив. Тому прохання напишіть, і я буду розбиратися. Тому що сьогодні чи до прокуратури...
Та ви тітушок в Київ возили, розумієте? Вам не соромно це зараз дивитися на депутатів, більшість з яких були на Майдані.
Пан Мосійчук, будь ласка, сядьте на своє місце, будь ласка.
Вам не соромно, ви керували Волинським РОВД і возили людей сюди, тітушок, які вбивали людей.
Пан Мосійчук.
У вас совість є отут стояти?
У мене є совість тут стоять, тому що я нікого не возив.
Ви маєте бути люстровані і будете люстровані, а краще кастровані.
Пан Мосійчук.
Жодної совісті нема, ніякої.
А, Янченко Галина, будь ласка.
Я цього не
Ніякої нема совісті, розумієте?
Хай відповість на питання. Ну задали питання.
Ким він працював і як він сюди, кого він
Яке питання?
Янч...
возив? Є в нього совість дивитися представникам киян в очі.
Янченко Галі... Ганна, включіть, будь ласка.
Ніхто нікого не катував. І тітушок я не возив сюди.
Да?
Да.
А давайте в Ігоря Гузя запитаємо.
Запитайте Гузя, запитуйте його.
Запитаю, запитаю.
Бо Гузь це я окрема розмова.
Що, Гузь це депутат Верховної Ради зараз, що?
Ну ще не депутат, ще поки нема депутата.
Будь
А, ще поки
Да.
ласка, задавайте питання.
нема, прибить його хоче.